Уявіть, якийсь 2013 рік. Ми сліпо захоплюємось нашим українським футболом, і тут виникає така от історія. Наші УПЛівські клуби вилітають від аматорів, постійні гарбилі, приколи. Ми там вчора кавуни збирали, сьогодні виграли у команди Прем'єр-ліги. З пацанами в сауні сиділи, там пили пшеничне латте. Сьогодні ми виграємо у команди УПЛ і проходимо далі. Уявіть, що це реальність. І це Кубок України. Кубок України, реформа якого, одна реформа якого змінила докорінно все. І той продукт, який був до цього, і нинішній продукт – це ніби небо і якесь підґрунтя, таке неприємне, смердюче і так далі. Кубок України – це одна з тих речей, яка реально зараз може давати неймовірні емоції. 3 перемоги аматорів над профі, виліт 5 клубів УПЛ та 8 серій пенальті. Не подобається українська прем'єр-ліга, не подобається рівень українського футболу, вам точно сподобається Кубок України, який, зокрема, мені дуже вчора сподобався. З цього я хотів почати це відео. А далі про новини. Як Забарний спілкується з Сафоновим та як на нього реагує. Зіна в Португалії, Довбик в Іспанії, Ванат піде стежкою екс-гравця Динамо, якщо Суркіс не проти. Штучний інтелект чи реальність, що за біста хоче підписати Шахтар. Та коли великий футбол повернеться у Харків. Ну і почнемо ми з теми Іллі Забарного. За інформацією ВІ ПСЖ, на базі клубу захисник збірної України Ілля Забарний уважно придивляється до оточення і робить усе, аби якомога швидше інтегруватися у команду і французьке середовище. Перший крок уже зроблено, футболіст почав планувати заняття з французької мови. Хоча Забарний ще не встиг завести тісну дружбу з кимось із партнерів, він активно спілкується з Маркіньосом, Фабіаном Руїсом та Хвічою Кварацхелією. Український оборонець поступово входить в ритм життя паризького гранда. А з Сіфоном що не друже? От блін, хейтери Іллі в траурі. Щодо Сафонова, звісно, є інформація. Як повідомляє Ла Паризьєн, у роздягальні між Забарним та Сафоновим поважні та професійні стосунки. Очевидно, що вони домовилися між собою не світити обличчями разом і так далі. Ось і все. Я, до речі, про це говорив в одному з минулих відео. Якщо не бачили, подивіться. Очевидно, що Забарний і Сафонов просто вирішили, так би мовити, одне одного палками не штрикати. Кому від того буде вигідно? Жодному з них. Ну, якщо Ілля буде штрикати палкою Сафонова, звісно, це буде всім приємно, всім класно, але ПСЖ від того буде розвалюватись. Колектив від того буде розвалюватись, це очевидно. І, до речі, нещодавно в соцмережах сплив ось такий момент. Заголовок цього всього від Фабріціо Романо, в принципі, не стосується теми Забарного, але от уважні фанати помітили реально важливе. Забарний був у вирі подій, коли Доннарумма прощався з паризькими вболівальниками і, помітивши поруч Сафонова, Красиво змінив позицію і віддалився від російського воротаря. Ну, Ілюха знає, що робить. Серіал під назвою «Забарний і Сафонов у Парижі» продовжується. Наступна серія вже скоро. Їдемо далі. Владислав Ванат може приєднатися до Жирони. Як повідомляє журналіст Карусель Депортіво Ніл Сола, Жирона ним серйозно цікавиться, втім, доведеться заплатити серйозну суму. Подейкують, що це може бути 10 мільйонів євро плюс відсоток від наступного продажу, і Динамо нібито відкрите до трансферу гравця. Це вже інформація від Sport S. Супер варіант, але не вірю, що суркіси погодяться. Вони Бражка за 20 не продали, а тут Ванат кращий бомбардир УПЛ. Ігор Бурбас вже повідомляє, що суркіси морозяться від продажу Владислава Ваната, але Ігор Бурбас то Ігор Бурбас. Загалом ми не вперше вже чуємо, що Жирона цікавиться Ванатом. Така інформація була і раніше, просто зараз все більш предметно. І от забігаючи наперед, про Жирону ми сьогодні ще поговоримо. Нині у цієї команди величезні проблеми. У команди Циганкова і Крапивцова величезні проблеми. І їм потрібні підсилення, зокрема в напад. Варіант з Ванатом – це хороша опція. Влад швидкий, прутконогий, технічний нападник. Не класичний такий стовп, який суто замикає. Це ще й гравець, який вміє підігравати, вміє накручувати і так далі. Ну, принаймні в УПЛ він це робить. Не знаю, в Іспанії, можливо, він розчиниться, але, звісно, ну, як і будь-якій іншій людині, як і будь-якому іншому фанату, в це вірити не хочеться. Ванат – це хороша опція для нинішньої Жирони. Жирона – це нині не та команда, яка буде боротися за високі місця, ну, принаймні, поки я такого сказати не можу. І от Ванат в цій от боротьбі за, ну, вже зараз, після кількох матчів Жирони, в боротьбі за прописку найпевніше в Ла Лізі, він буде дуже хорошою опцією, на мою думку. Ну і от, власне, прямуємо до Жирони, яка вчора програла Вільяреалу з рахунком 0-5. Крапивцов і Циганков грали. Крапивцова, звісно, шкода, напропускався він вчора вдосталь. Втім, от оцінки від статистичних порталів різноманіття, скажімо так. Якщо WhoScored принижує, прямо таки, скажімо, Крапивцова, то WhoScored, навпаки, відзначає. Все, що треба знати про ці оцінки і ці статистичні порталі. Жирона, походу, основний кандидат на сегунду цього сезону. Власне, як я і говорив, команда справді виглядає дуже блідо, дуже погано. Циганков і Крапивцов, вони, в принципі, певну погоду там роблять. І от, продовжуючи тему коментарів щодо статистичних порталів, справді метрики, за якими оцінюють футболістів, вони дуже дивні. Чому ці портали наразі існують взагалі? Бо всі люблять когось оцінювати, зокрема оцінками. Через те ці портали будуть, мені здається, жити просто завжди. Ну, поки люди не перестануть на них заходити і говорити: подивись, яка низенька оціночка. Ці оцінки взагалі іноді ні про що абсолютно не говорять. Особливо, коли там грають якісь топарі, типу Мбаппе, і вони там від початку вже мають якусь оціночку 9+, ні за що.
Цікава інформація з'явилась навколо збірної України, друзі. Інфа від тато таке. Як повідомляється, в національній команді буде двоє дебютантів на вересневі матчі кваліфаю чемпіонату світу 2026. Йдеться про хавбека Шахтаря Олега Очеретька та центрального захисника «Динамо» Тараса Михавка. Як повідомляє джерело, серед гравців киян також свій виклик отримують правий захисник Олександр Тимчик, центральний півзахисник Микола Шапаренко та нападник Владислав Ванат. Знову доведеться дивитись, як Судаков та Шапаренко дублюють позицію та функції одне одного. Це наші Джерард та Лемпард. Очеретько заслужив за початок сезону. Не факт, що буде грати, але на виклик заслужив. Михавко теж загалом на виклик заслужив. Не факт те, що зіграє хоча б пару хвилин, але на виклик в збірну побути в команді на зборах заслужив, порівнюючи з Поповим чи Біловаром. Питань немає щодо цих гравців, що Очеретько, що Михавко справді заслужили виклику до збірної. Продовжується історія з Артемом Довбиком. Як повідомляє Саша Тавальєрі, наш, це який італійський, іспанський, наш Саша італійський чи іспанський, знову ж таки, я не знаю. Довбик може перейти в Вільяреал. Перемовини щодо переходу 28-річного українця перебувають на просунутій стадії. Іспанці хочуть взяти Артема в оренду з правом викупу та готові покривати усю його зарплату. Варіант топчик. Це було б топ, Іспанія йому точно підходить, ну або хіба в Наполі, якщо не Іспанія. Але точно не в Ромі. Аналогічна історія навколо Олександра Зінченко. За інфою TeamTalk, а саме журналіста Руді Галеті, Порту націлився на Олександра. Чого його всі розглядають лівим захисником? Він в центрі поля непогано виглядає. Це абсолютно правда. Зінченко хороший центр хав, просто точно не на рівень нинішнього Арсеналу. От буквально позавчора дивився матч Арсенал-Лідс, де там Субіменді, Райс, Едегор, потім Нванері, потім ще там замінки. Зіна там взагалі зайвий. Зіна хороший центрхав, просто не під Арсенал. В ніч на 24 серпня відбувся матч регулярного чемпіонату МЛС Монреаль-Остін. В стартовому складі Монреаля на гру вийшов 19-річний український вінгер Геннадій Синчук. На 9-й хвилині гри після удару за меж штрафного майданчика гостей українець відкрив рахунок у матчі. Цей забитий м'яч став для Синчука дебютним у складі Монреаля. Вітання. Цікава інформація, скажімо так, для харків'ян, друзі, під'їхала. Президент Металіста 1925 Бойко сказав наступне. Думаю, при певних військових результатах ми в найближчий час зможемо повернутися до Харкова. Перейменування ВФК Харків – це дурна затія. Харкову потрібен металіст. А той металіст метал на дні, так що скоро будете одні. І недавно в мене був віщий сон, металіст 1925 буде на третьому місці. А такі сни в мене всігда збуваються, вірте в це. Ну, ми, друзі, чудово розуміємо, які мають бути обставини для того, щоб металіст повернувся до Харкова. Обстріли, ну, ми розуміємо, що На це ніхто наразі, крім наших воїнів, повпливати не може. І поки не буде безпеки, доти Металіста в Харкові не буде, це очевидно. І от з приводу Металіста 1925 є ще, ну, на мою особисту думку, більш цікава і більш от реальна інформація, яка от прямо зараз може багато на що вплинути. Носов вибув зі списку бенефіціарів Металіста 1925. Там залишився лише Бойко. І ось таке пишуть в коментах. Гуляє в Telegram версія, що це через можливе об'єднання двох металістів в один, той який екс-метал. Перейменування 1925 в ФК Харків не буде, а Носов наче є незручною людиною для Краснікова, а Бойко для нього те, що треба. І саме від Бойка така ініціатива, щоб Носов вийшов з клубу. Така ось ще одна конспірологія. А чого всі про Стороженка забули? Дід досі любить різні цікаві схеми. Словом, може бути щось цікаве. Оці от зміни, виходи і так далі. Це завжди на щось підштовхує, на різні думки, в першу чергу. Гаряче нині, друзі, навколо донецького Шахтаря. По-перше, у них з'явився крутий молодик, якого звати Мухамаду Канте. Цей хлоп приєднався у Шахтар в вересні 24-го, друзі, року. Але от нещодавно, ну, як здається, по-справжньому розкрився. Розкрився в першості Ю-19. 18-річний гамбієць забив вже 8 голів у трьох турах, 6 з них в одному матчі проти Карпат. Просто якийсь шалений хлоп, звісно, коли дивишся ці от нарізочки, ну, видно, що це чемпіонат Ю-19 і згадувати тепер не хочеться, але прізвище Канте, воно, походу, якісь суперсили реально дає. Ну, а по-друге, ви вже чули, і ми про то розповідали, що Шахтар дуже сильно цікавиться 18-річним Ісаке Сілвою. Раніше була інформація, що Шахтар запропонував 7 та 9 мільйонів євро за 100% прав на гравця, але Флуміненсе відхилили обидві пропозиції. І щодо Ісака Сілви є дуже-дуже хороші, друзі, нарізочки, вони до вашої уваги. І поки ви їх дивитесь, на фоні скажу, що, ну, Шахтар продовжує гнути свою лінію, шукати реально класних, талановитих латиноамериканців. Це дуже, знову ж таки, на вигляд потужний хлоп. І далеко від Шахтаря не йдемо. Вчора, друзі, був День Незалежності України. Знову ж таки, вітаю вас з цим святом. Рухаємось, попри те, що ми незалежна держава, рухаємось до нашої повної незалежності, щоб ніхто на нашу країну не міг впливати, яким би у нас зараз не був світ, які би не були взаємозв'язки, продовжуємо для цього все робити. В першу чергу продовжуючи підтримку нашого війська, які мають прямий і вирішальний вплив на це. І от, власне, на фоні Дня Незалежності наші топ football managers, presidents і так далі викотили багато привітань. Викотив привітання Андрій Шевченко, все окей, все так нормально. Викотив Ігор Суркіс, теж окей. І викотив Шахтар, зокрема, викотив слова Ріната Ахметова. Про спіч говорити не буду, а от про оцей от знимок, скажімо так, поговорю. Чи не здається вам, що трішки попахує AI? І тут не тільки моя, друзі, думка, бо в коментах справді Накипіло, люди почали писати, що це штучний інтелект. Ну і реально, подивіться, це виглядає як реально такий, знаєте, тіктоківський ідеальний штучний інтелект. Ну аж занадто все якось, ніби, не знаю, маслом написано. Не знаю, чому Шахтар прийняв таке рішення, напевно, дуже дорого кудись там відправляти до Лондону, напевно, фотографа робити знимки або використовувати щось старе. Використали штучний інтелект. Нестандартно. Ну і фінішну, друзі, тим, чим починав шалений Кубок України. Направду, я вже в нього закохався, в цей Кубок України. Це те реально, чого хочеться бачити від кубкових баталій. В українському футболі мало емоцій, мало чого цікавого, а Кубок України дає просто неперевершений вайб. В анонсі не брехав, говорив за гарбузи, які там розвантажували футболісти однієї команди, потім грали, вибивали свого суперника. Дуже багато колориту. От сьогодні дивився матч Реал Фарма, Нива, Тернопіль. Там просто якийсь неймовірний був коментатор. Про це, до речі, я зняв відео в свій TikTok. Це не реклама, це вам щира рекомендація подивитись це відео. Таких емоцій, такого ржачу ви давно, напевно, не відчували, не робили, не ставався він з вами. Після того, як додивитесь це відео, перейдіть в мій TikTok, Макс Коляда підписаний, як і в Instagram, Коляда Макс. Коротше, знайдете мене точно. Відос топ, відос вам дуже сильно сподобається. Подивіться, кайфаніть. Ну а у мене сьогодні все. Як завжди, не хворійте, бережіть себе і па-па. Скоро почуємось.